Росіяни пищать як дівчиська, бо ціни на нафту полетіли вниз. Ціна на російську нафту в рублях опустилася нижче 4 тисяч рублів за барель. Це найнижчий показник за останні 2 роки і на 40% менше, ніж передбачено в державному бюджеті Росії. За підрахунками Reuters, середня ціна суміші Urals і Еспо впала до 48 доларів 92 центів за барель, або десь 3,9 тисяч рублів. Це менше, ніж закладено в бюджеті РФ. Вони заклали показник 6,7 тисяч рублів. Це найнижча ціна з травня 2023 року. І вона також значно нижча за оновлений урядовий прогноз, там десь в 5280 рублів за барель, який використовується зараз для розрахунку податків в РФ. Але попри це, Росія вже збільшила військові витрати на 25 рік на чверть до 6,3% ВВП, що є найвищим показником з часів холодної війни. Деякі називають навіть 8% від ВВП. Війна проти України триває вже четвертий рік. Багато аналітиків вважають, що Кремлю доведеться підвищувати податки, скорочувати кардинально витрати, всі соціальні програми і нарощувати запозичення, якщо росіяни хочуть збалансувати бюджет без урізання оборонних витрат. От Трамп вважає, що обвал цін на нафту – це чудова умова для укладання мирної угоди. А що думаєте ви, чи буде Росія зважати на такі фінансові негаразди?